Останній шлях його дороги додому встелили квітками і свічками. Зустрічав тіло героя Володимира Гарматія увесь Чернелів Руський. Приїхали попрощатися рідні, друзі, знайомі. Про горе і скорботу в селі сповіщають тривожні церковні дзвони. Закликають провести в останню путь Володю. Згорьована мама обіймає труну сина і просить сказати хоч слово. Немає більшого горя для матері, як хоронити свого сина.
Ой, злився. Ох, як тобі було зле, ти давала чутку, просила, а тепер що не кажеш? Ой, ой.
Мама Володимира розповідає, як зустрічали її сина, як розвезли труни усіх, хто з ним воював і також загинув, а останнього привезли Володю у рідний Чернелів Руський.
Від кам'янок всі стояли вночі, всі кричали йому. Я кричала, герої не вмирають. А наше село все в квітках із лампадками зустрічало. Ціла вулиця світилася. Ой, Боже, мого героя, як чекали всі вчора. Він вчора всіх одинадцять хлопців розвіз і приїхав додому останній. Він офіцер, мусив всіх додому завести. Дочекалися ротації, вони все казали. Тільки не такої, якої вони мріяли. Ой, так, так, ой, Боже. Ой, Боже. Ой, синочку, ти мій синочку. Ти який ти тут щасливий, а тут ти який. Ой, Боже, сину.
Володимир Гарматій служив у бригаді під Сєвєродонецьком. Юнак був мобілізований у армію ще в квітні цього року. В зоні АТО, за попередньою інформацією, хлопець підірвався на міні. В звістку про смерть Володимира ніхто з рідних, друзів не вірив до останнього, аж поки брат не впізнав тіло в одному із моргів Дніпропетровська.
Надія була ще дуже довго надія. Всі казали, що він помер, не вірив в то ніхто. А вже аж коли поїхав обратно в пізнання і сказав, що це дійсно він, тоді вже опустилися всі руки.
І вже надія згасла просто. Що шукали по лікарнях, по моргах. І десь в останні вже дні сказали, що ніби Володя лежить десь на окраїні Дніпропетровська в одному із моргів. Там його і знайшли в цьому морзі.
Володимир був хорошим, слухняним, добрим. Він був готовий усім допомогти, вислухати, кажуть друзі, рідні, сусіди.
В пам'яті залишиться він дуже хорошою людиною, героєм, який загинув за Україну.
Я зараз говорю від всієї групи нашої. Це був наш одногрупник. Це не просто був одногрупник для нас. Це була найдобріша людина в світі, яку ми знали. Це був герой з самого першого курсу, що ми знали його.
То була дуже добра, чесна людина. Трудолюбива, він завжди послухає, завжди кожного вислухає. Він ніколи нікого не обідав. Батьків з мамою, особливо батьків він дуже поважав. Він взагалі всіх поважав. В селі не було такого, що за нього хтось щось погано. Погано за нього ніхто не сказав. І молоді, і старші. Він йде і привітається, і поможе. У мене він вже не раз був. Що треба було, не раз послухай. Вони молоді, я старша. Допомагала, знаєте. Дуже дитина. Вони взагалі дуже добрі діти. Мама їх сама виховала двох. Таких дітей в селі мало є. Та. Таких дітей є. І певно Бог забирає саме краще.
Знала його як доброго, гарного хлопця, чемного, він мій сусід.
Аби мама і рідні не переживали, Володимир казав їм, що служить у Миколаєві. Сьогодні героя поховали. Співчуваємо рідним та близьким. Вічна пам'ять Володимиру Гарматію. Герої не вмирають.